Чи варто міняти шланги, що йдуть в комплекті зі змішувачем? Стовідсотково так. По-перше, у комплекті з змішувачем іде шланг визначеної довжини, і вам може не вистачити цієї довжини, тому потрібно буде підбирати довший шланг. По-друге, якщо ви придбали змішувач середньої якості або дешевий, то зазвичай якість шлангів в комплекті з такими змішувачами є невисокою, адже виробники зазвичай на цьому елементі економлять. Для прикладу порівняємо гнучкий шланг італійського виробника cotali та шланг із комплекту змішувача китайського виробництва. Окрім матеріалу, з якого виробляються нитки оплетення шлангу, важливим є факт кількості та товщини ниток, з як-, з яких це оплетення і утворюється. Як бачимо, ці два шланги мають однакову кількість ниток вісім, що є вже дуже добре, адже більшість виробників має сім ниток. Однак, якщо придивитися поближче, то бачимо, що товщина цих ниток різна, тому одне пасмо ниток італійського шлангу на двадцять п'ять-тридцять відсотків ширше, ніж китайського, тому оплетення італійського шлангу щільніше і міцніше у порівнянні із опонентом. Шланг до змішувача під'єднується за допомогою дрібної різьби, що знаходиться на одному кінці. Фітинг з такою різьбою в народі називають голка. І де тут різниця? Товщина фітингу. Чим товще фітинг, тим він надійніше і вірогідність злому в рази менша. Довжина різьби. Чим довше різьба, тим краще шланг буде фіксуватися на змішувачі. Грані для монтажу. Чим площа таких граней більша, тим зручніше буде такий шланг захопити інструментом та закрутити відповідно. Тут переваги у всіх аспектах на боці шлангу cotali. При придбанні змішувача більшість покупців звертає увагу на гарантію, адже це звичайно важливо. Однак мало хто знає, що в розмір гарантії, в розмір основної гарантії шланги, що входять в комплект е, до змішувача, не входять. Деякі виробники змішувачів можуть взагалі на шланги не давати ніякої гарантії. Хтось дає чотирнадцять днів, хтось може дещо більше, однак це точно не роки. На противагу, гнучкий шланг cotali має п'ятирічну гарантію. Основа гнучких шлангів – це гумова трубка. Так як змішувачі транспортують зазвичай питну воду, то дуже важливо, щоб і шланги були високої якості. Дуже дешеві шланги можуть комплектуватися трубкою із технічної гуми. Вона має різкий та дуже неприємний запах і не може використовуватися для систем питної води. Інший момент – це гнучкість шлангу. Чим краще гума по якості, тим вона еластичніша. Чим шланг еластичніший, тим радіус його згину більший і тим менша вірогідність залому. І відповідно більша його надійність. Гнучкість шлангу перевіряється дуже простим способом – це тест на прогинання. Еластичний шланг прогинається більше, а дубовий, як цей китайський шланг, наприклад, не прогинається зовсім. Це означає, що з часом після встановлення такий шланг зафіксує свою форму, і якщо ви змінили його положення, то дуже ймовірно, що на внутрішній трубці з'являться мікротріщини, що призведе в свою чергу до протікання або й взагалі до прориву та аварійної ситуації.
На якісних шлангах є наліпка із технічними параметрами, де вказані максимальний тиск та температура, розмір гарантії та радіус вигину шлангу. Ще один фактор, що сприятиме правильному встановленні гнучкого шлангу. В підсумку ми бачимо, що всі ці аргументи доводять, що шланги, які йдуть в комплекті з дешевими або е, змішувачами середньої якості, варто замінювати на, шл... на більш якісні шланги від європейських виробників. На цьому все. Сподіваюсь, вам було дуже корисно. До нових зустрічей!